Ми любили його, я його любила дуже. Він, коли Алла трагічно загинула, то він у нас часто бував у домі, раптом несе гуску чи курку, чи качку, нате, зробіть з, з яблуками, зробіть, запечіть її і зробіть з яблуками. І ми дуже тісно були з ним пов'язані. Я пам'ятаю, він дуже любив, щоб я читала «Неверную жену». Готували, старались пригостити його. І на день народження Алли ми ходили в ресторан «Либідь» і там відмічали цей день. Ой, Олександр Валентинович, для нього це була така грандіозна трагедія. Я пам'ятаю, коли ми ховали Аллу на цьому цвинтарі, Олександр Валентинович дивився в небо, і в нього стояли сльози. А Вітя Зарецький дивився і плакав, отако текли ці сльози. Да. І раптом якогось військового ховають і несуть. І ми перелякались, думали, нас вже будуть арештовувати. Такий стан був. Але вони пройшли мимо і там ховали цього солдата. Він був директором театру кіноактора, тому він і допомагав акторам, і звертався до режисерів, щоб вони е, у нього знімалися і так далі. Це дуже важливо було. І Олександр Валентинович тут командував. Як він на Одеській ще кіностудії, він не робив зауваження. Він тільки приходив о дев'ятій годині, початок роботи, і вздовж прохідної ходив туди і сюди. І ніхто не хотів з ним зустрічатися в той період.
Він не лаяв, нічого не казав, але те, що він ходив туди-сюди, все це відмічали і намагались бути вчасно на роботі. Це ще на Одеській кіностудії. А коли померла дружина, то він переїхав уже сюди, в штат кіноактора. І був, він був директором Ленфільму, він там знімав фільми дуже важливі, основні, Петро Перший і так далі. І, і звідти він поїхав на кіностудію Довженко, тут працював, а потім на Одеську кіностудію. На Одеській кіностудії він попрацював, і коли померла дружина, він переїхав уже до Києва. Тут у них була квартира, де жила і Алла Горська, і Вітя Зарецький в цій квартирі. Тобто все це було пов'язане разом. І я пам'ятаю, коли Вітя Зарецький малював мій портрет, і раптом заходить Олександр Валентинович, і бачу, я в такій хустці красив. Олександр Валентинович сказав: "Снова платки одягаєш". <laughs> А він не одягав, він просто так намалював той платок український, що він був як живий. Я на фоні небес, на фоні весни, там і бузок, і квітучий сад, і, і на цьому фоні малював Вітя Зарецький перший мій портрет. Да, да, да. Це вся компанія, ця була тоді, працювала на кіностудії Довженко. І Іван Миколайчук, і Костя Степанков, і, господі, і головне Марія Ростиславівна Капніст, яку дуже поважав і любив Олександр Валентинович. Він дуже багато для неї зробив. Це епоха така була ціла Марії Ростиславівни, Олександра Валентиновича і всіх нас.
Отакі були останні роки, де проживав Олександр Горський. Це будинок кіно. А це вулиця Шота Руставелі, і на ній стоїть будинок, в якому я народилась. І там останні три роки життя жив зі своїм онуком Олександр Горський. Я його вже не застала, він помер за рік до мого народження. А це дерево, на який заліз кіт, який жив у моїх батьків. Його знімали, здається, разом з пожежною службою.
Високе небо, небо осіннє, шляхи далекі, стигле мовчання на чистих болях, на руїнах. Тернова ружа цвіла коханням.